Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Сьогодні ми хочемо вам повідати ось про що. сто вісімдесят один рік тому, якраз п'ятого серпня, коли <laughs> і в цей день ми творимо наш відеосюжет, в Чугуєві, на Харківщині, в родині козака народився Ilya Repin. Отже, він українського походження. І довгий, гарний шлях він пройшов. І за шістдесят вісім років створив понад тисячу картин. А от мене цікавить, а на яку тематику він писав? Бо ж не випадково його у дві тисячі двадцять третьому році у дуже всесвітньо відомому мистецькому, підкажіть, музеї, так, його, Іллю Ріпина і, і Айвазовського Івана було визнано українцями.
Музею Нью-Йорку, Нью-Йорку Івана Айвазовського.
Не Рєпін, а Ріпин. Він є такий. То, будь ласка, про що він писав? Що малював? Що його вражало? Прошу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми раді вас вітати на нашій передачі з козацьких джерел. Одна із тем, які ми хочемо вам повідати сьогодні, це про козаччину, про нащадків козацького роду, які берегли і зберігають і передали нам найкращі традиції, найкращі мотиви, як жили, зберігалися і творили козаки. Яка наша була козацька історія? І якраз ви, Марія Олександрівна, підняли тему про Іллю Рєпіна, всесвітньо відомого художника, якого визнав світ.
Угу.
Прожив він шістдесят вісім років. За цей час він створив понад, понад тисячу картин. І більшість картин це були присвячені козаччині, козацькому роду, українським традиціям, тому що його батьки це були козацького роду. Вони були козаками. І батько завжди навчав Іллю, що треба любити українське, шанувати українське. І як малий Ілля мав велику тягу до малювання. Спочатку він е, вчився у Чугуєві, у навчальній школі, де вчився маленьким зарисовкам малювати.
Потім він пішов до Київської школи, а вже коли він почав, побачили, що в нього є хист великий до малювання, то він поступив до Санкт-Петербурзької академії мистецтв. Це так, щоб, як вам сказати, з глибинки, десь, щоб поступити в таку велику академію і навчатися у великих таких художників, це треба мати...
Ну, спершу він не поступив.
Спершу не поступив, але його наполегливість і дозволила йому вступити в цей, в цю академію.
Закінчив.
До речі, закінчив він академію з золотою медаллю і багато він подорожував.
О.
І він завжди повертався додому, але тема козаччини, тема українства завжди сиділа в його душі. І що б він намалював, він завжди старався додати туди українську тему. Він дуже захоплювався, як одіваються українці. Він казав, що українці і французи – це одні із найкращих людей, які вміють одіватися і задають моду всьому світові. Він любив українських дівчат, коли ходили дівчата у вишиванках, у віночках. Він любив хлопців-парубків, які одівалися все в козацьку одежу і на яких козацьких мотивах усе життя його пройшло, коли він був у Чугуєві, на Харківщині, на нашій українській, рідній українській землі. Як я казав, що він написав понад тисячу картин, які він зробив великий внесок, і більшість картин були із зображення українства. І одна із найвідоміша картина, яку він створив і написав «Козаки пишуть листа турецькому султану». Це досить відома картина. Це відома картина у всьому світі. Вона дорога, її викупив е, Микола Перший. Е, за неї заплатив великі гроші, таку суму заплатив, що за ті гроші можна було купити п'ять сіл за одну картину.
Ого, подумайте но.
Їздила ця картина в виставку і в Францію, і в Італію, возили цю картину спеціально. І на даний час ця картина, на жаль, знаходиться не в Україні, а знаходиться в Санкт-Петербурзі, в Ермітажі. І до початку російської агресії вона була виставлена як картина українських художників, які проживали і творили в Україні. Ну, зараз вони її сховали у, у запасник і не показують цю картину. Ну, я думаю, така е, реліквія українського народу мала би повернутися додому. Але писавши картину, козаки пишуть листа турецькому султану, Він е, досить, спілку, досить е, спілкувався з Дмитром Яворницьким, з істориком, який писав про історію розвитку козацтва. І якраз е, Ilya Repin багато уваги приділяв тій одежі, як одівалися козаки, як вони були вільні люди, які показували вільний дух, ту е, зброю, яку носили козаки, і показували обличчя наших козаків, які вони вільні, сміливі, які вони в роздумах дотепні, і як вони у цій картині пишуть листа турецькому султану. Якраз він зумів показати сіль картини в тому вільність духу українського народу, вільність непереможності козаків. І ця картина, слава Богу, збереглася, перейшла етапи, скільки воїн, скільки революцій, але збереглася і дійшла до нашого часу. Ми вдячні Іллі Рєпіну, його потомкам, що вони зуміли показати суть і життя козаків на Запорізькій Січі, а також життя усього українського народу, якщо переглянути його картини.
Ви знаєте, дійсно, треба бути вдячні. Я особисто ну не можу не зачитати його думок про нас, українців. Ви не повірите, які чарівні дівчата та парубки. Це який там одяг. Це дійсно народний зручний костюм. А які дукати, моністи, а які обличчя, а яка мова. Просто краса, краса, краса. Ну, хотілося, щоб ці слова прозвучали, які належать Іллі Рєпіну.
Як він любив і творив українське.
Так.
Тож бережімо українське, бережімо родину, бережімо себе, бережімо Україну.
Бережімо.